Вітаю вас, шановні друзі! Разом з вами ми продовжуємо розгляд книги Об'явлення, 16 розділ, 17 по 21 вірш, в якій говориться про Боже покарання, останнє сьоме Боже покарання на людей, які будуть жити в останні часи. Говориться так. Сьомий ангел вилив чашу свою на повітря, і з храму небесного від престолу почувся гучний голос, який сказав: «Звершилося». І з'явилися блискавки, громи і голоса, і стався великий землетрус, якого не було з тієї пори, як люди на землі. Такий землетрус, такий великий, і місто велике розпалося на три частини, і міста язичницькі впали, і Вавилон великий згаданий перед Богом, щоб дати йому чашу вина лютості, гніву його. І всякий острів зник, і гір не стало, і град завбільшки, як талант, упав з неба на людей. І хулили люди Бога за покарання градом, тому що покарання від нього було дуже тяжке. Сім язв – це посліднє покарання від Бога на тих людей, які відступили, і на відступивши духовенство, які не підкорилися Богу і його волі, і своїми діями переповнили чашу Божого довготерпіння і отримали заслужене покарання. Число 7 є досконалим, і так як є 7 днів, тижні, Бог обрав саме 7 кар для покарання останніх поколінь людей на землі. І сьома кара, як остання, сама важка і всеосяжна. Ми бачимо, що останні покоління, які будуть жити перед другим приходом Христа на землю, люди та їх духовний стан буде на низькому рівні, подібно до стану допотопного світу. Їм придеться розплатитися за це, отримавши Боже покарання в 7 язвах. І сьому язву, яку ми розглядаємо, вона є із самих важких кар і послідніх. Людей буде переповнювати страх від очікування чогось страшного і невіданого раніше. Завершивши свою заступницьку роботу на небі, Христос вигукне слово «Завершилося», і від його голосу вся земля задрижить, і відбудеться самий сильний землетрус, який приніс покарання і припинення дії існування та впливу трьох великих та ложних духовних сил землі – це язичництва, католицизму і відступившого протестантизму. Землетрус, якого раніше не було, і також град від Бога в цій завершальній карі для непокаяних людей, призвів до самої великої руйнації всіх будівництв та досягнень людей, навіть до зміни в природі та її ландшафту. Гори, в яких є пещери, в яких би люди могли укритися, зникають разом з усіма будівлями та бункерами, які люди могли збудувати.
І людина залишена безпомічна і без захисту. І це буде одним із самих важких моментів для безбожних та атеїстів, які в такий час не признають Бога своїм Творцем і будуть хулити Його та проклинати Його. Град, який буде падати з неба, буде теж таким, як ніколи. Та як нема точного оприділення його ваги в кілограмах, вчені дали припустимий вес і описання таланту. В кілограмах це від 26 до 60 кілограм. Це дуже велике і дуже страшне. Це остання важка кара для всіх, які відкинули Бога та Його істину, яка здатна допомогти людині отримати кращу долю. Особлива увага цієї кари конкретизована на духовну і політичну систему, через яку сатана обманював весь світ і привів до такої необратимої руйнівної долі. І ложно розраджував, що все буде добре навіть при порушенні Божого закону. Перша духовна велика політична сила, яка велася сатаною, яка відводила людей від Бога, це язичницька форма поклоніння. Друга – це католицизм, яке назване духовно Вавилоном. Слово «Вавилон» займає знайоме для нас ще з часів допотопного світу, тобто змішання. Ми раніше з вами розглядали і розуміємо, що це відноситься до Римо-католицької церкви, тобто папської системи, яка ще на своїх початках змішала чисте Христове вчення з язичницькими традиціями та обрядами і усунула від Божого народу святкування суботи, замінивши її першим днем тижня неділею. І цим вином, тобто вчення, напоїла, навчила, заразила всю землю. І за цій духовній системі прийдеться більше відповідати, нести покарання не тільки за себе, але й за тих, які повірили її брехні. І третя духовна сила, яка теж підтримала і вчила поклонятися Богу замість суботи в перший день тижня, неділю, отримає це покарання від Бога. І ним є відпавший протестантизм. Як важливо нам зараз мати близькі відносини з тим єдиним і всемогутнім Богом, який, як колись в Єгипті, карав непокірних єгиптян, а свій народ захистив і спас. В книзі Біблії є багато обітниць на критичні моменти вірним Богу людям, які живуть з правильною вірою в Христа, яка основана на 10 незмінних Божих заповідях. В Псалмі 90 ми знаходимо одну із таких обітниць, де говориться, що хто надіється на Бога, живе в гармонії з Богом, він буде від всіх кар, від всіх язв, від всіх хвороб, від всіх нещасних випадків, які будуть в нашій землі, у всі часи народ Божий мав захист і порятунок. Тому як важливо нам мати впевненість в Богу і мати з ним близькі відносини. Нехай Господь допоможе нам мати правильну віру та його захист. Амінь.